Всім привіт! Сьогодні покажу вам перше цвітіння. Таке ось дуже засмагле, як я вже неодноразово говорила, що рослинки в мене знаходяться на прямому сонечку, практично на вулиці. Тому навіть сорти, які такими мають бути кремово-бліденькими, у мене такі ось рожеві. Можливо, хтось по кущику впізнає, можливо, по квітах, по формі квітів, тому що вона така особлива, я б сказала. Це ТА Марсель. Такий ось він у мене. Одразу, бачите, квіточки розпускаються і вони прям одразу стають у мене засмаглі. Зараз у нас тримається спека десь до 30 градусів, так і до 30 ось. Зараз 30 уже вечір, а вдень тут під навісом, мабуть, всі 35 і до 12 години на них потрапляє пряме сонце. Як я вже казала, перше цвітіння, рослинка в мене молоденька, якщо чесно, і не пригадаю, коли я її купувала. Скоріше за все, десь січень, лютий, певно, тобто 4-5 місяців рослині. В горщику 3 літри у мене росте. Такий ось має компактний доволі кущик, сантиметрів 20, мабуть, і дуже гарні суцвіття. Такі ось майже повністю кулеподібні. Бачите? Красуня. Дуже гарні, дійсно, от такі суцвіття майже повністю закриваються, такі кульки, не парасольки, як у багатьох зонартиків чи гібридів. Хоча це, здається, мені теж якийсь гібрид по типу зональної, а може я й помиляюсь, можливо, це і чиста зональна пеларгонія, чесно кажучи, не скажу. Квіти не крупні, самі по собі чомусь я думала, що вони більші будуть. Ну, такі ось це ось крупніші квіточки, які, мабуть, розпускалися ще, коли жари такої спеки не було. І такі на два пальчика, сантиметрів 3, 3,5. Ну, але самі кульки гарні, дуже гарні, такі набиті. Враховуючи компактний кущик, сорт дуже такий нарядний, дуже гарненький. ТА Марсель.